Добрий день! Сьогодні ми з вами будемо виготовляти ляльку-мотанку у вигляді янголятка, як оберіг для наших військових. Що нам для цього знадобиться? Дві деталі із тканини, шматочок або синтепона, або ватяні диски, або просто медична вата для того, щоб сформувати голову, ось таку кругленьку, і нитки для того, для того, щоб саме змотати, да, саме закріпити деталі нашої ляльки-мотанки. Перед тим, як ми приступимо до роботи, я вас прошу обробити деталі виробу і перевірити якість обробки. Тому що якщо деталі виробу не обробити, наш е, оберіг буде мати неохайний вигляд. Ви бачите, що можуть стирчати нитки, а це ніяк якості виробу не додає. Якщо ви е, зробили, потім побачили, що нитки стирчать і почали обробляти краї тканини, да, свої деталі, то, на жаль, може бути і ось такі прикрі випадки, як розплавлення тканини. Тому прошу, зверніть увагу і е, ретельно обробіть края тканини, края деталі, так, як було показано у презентації, так як я розповідала на уроках, за допомогою і під наглядом батьків, будь ласка, уважно піддайте дії тепла ці краї для того, щоб вони запаялись, так як тканина в нас синтетичного походження. І так, з чого ми почнемо? Якщо у вас деталі трішки розрізняються за розміром, то, будь ласка, візьміть велику, більш велику деталь для тіла, а маленьку для крил. І так, для того, щоб нам зробити, спочатку сформувати голову, нам необхідно взяти або синтепон, або ватяний диск, спочатку його розрихлити, а потім взяти шматочок цього матеріалу і о, замотати, да, ці деталі, весь час загортаючи по колу і утворюючи ось таку круглу голову. Надати нашій деталі круглої форми, форми кульки. Стисніть, да, покрутіть в руках, можете трішки прокрутити для того, щоб надати форму кульки цьому матеріалу. Далі цей матеріал ви кладете на середину нашої великої деталі і згортаєте, з'єднуєте два протилежних кінці. Це і буде фактично тіло нашого янголята. Але спочатку треба сформувати голову. Для цього ми пальцями підтискаємо той матеріал, який там є, і починаємо укладати бокові частини тканини. Формуємо голову, намагаємось саме зробити тонкою частиною шию янгола нашого. Тобто, бачите, притиснула, збірка тканини відбулася. Далі я беру звичайні нитки для шиття, можна взяти нитки муліне, можна взяти нитки для в'язання. І, будь ласка, посклали нитку, притиснули пальцем, поклали на місці шиї, обернули один раз, обернули другий раз і вже потім почали стискати, да, потім почали стягувати цей матеріал. Розкрили, подивились, якщо у вас багато матеріалу стирчить, то, будь ласка, ви утрамбуйте матеріал далі в отвір, щоб не стирчало в районі шиї, на ділянці шиї, щоб ця частинка була найвужчою. Таким чином сформували голову і продовжуємо обмотувати шість, сім, вісім разів, допоки не буде явно видно, що у вас сформована голова і сформована шия. Далі нитку не відриваємо, залишаємо, сфотографували для технологічної послідовності, сфотографували виріб і почали формувати тіло. Як це зробити? Беремо протилежні кінці деталі, з'єднуємо, а бокові частини, бокові кути витягуємо і формуємо з них знову трикутник. Формуємо, ну, нібито руки в нашого янгола. Ви можете підтягнути тканину, якщо десь тканини багато увійшло, підтягніть, розпрямте, роз, да, цю тканину, трішечки розведіть, не бійтеся, якщо ви добре скрутили, то нічого не відбудеться, не розійдеться ваше янголятко, а ви керуєте деталями в повному обсязі. Далі. Ми утворили щось схоже, да, утворили голову, щось схоже на тіло янгола, і тепер сформуємо руки. Для цього піднімемо ліву частину, ліву руку і трішки призборимо, да, з'єднаємо цю тканину, ущільнимо її і далі почнемо намотувати під пахвою, тобто під рукою і по діагоналі через шию. Ось таким чином почнемо змотувати, з'єднувати ляльку-мотанку. От дивіться, що вийшло. Бачимо, да, що начебто дійсно вже є сформоване, сформована рука. Далі видно, що по діагоналі від шиї до області під пахвою змотано по діагоналі. Обводимо навколо шиї для того, щоб перевести тепер на іншу, да, на наступну руку. Знов таки з іншої частини ми так само підтискаємо тканину і починаємо її змотувати. Тепер з іншої сторони шиї і під пахву іншої руки. Знов таки по ди-, по діагоналі, щоб з'являвся такий як косий хрест за допомогою, ну, коли нитки лягають і утворюється косий хрест. Видно, да, що начебто ми вже зробили. Практично сформували нашу фігуру янгола. Тобто ми поправляємо, не боїмося, якщо щось викривилося, якщо щось пішло не так. Ми зможемо все це вирівняти, да, пальцями взяти, і оці ж зморшки тканини ми зможемо підтягнути, поправити, розправити, щоб деталі лягали так, як вам необхідно. Нічого не бійтесь поправляти. Все, поправили тулуб, поправили плечі, да, добре розвели ці плечі, поправили, щоб наші руки стояли доверху. Все, фігура янгола в нас зроблена. Тепер ми маємо зробити крила. Дивіться уважно, я знов-таки не відриваю нитку, вона в мене чекає на подальші дії. А я беру матеріал, який підготувала для крил, згинаю навпіл. В мене е, тепер з'явився трикутник, е, вершиною донизу, основою до верху. І з цього трикутника я роблю начебто гармошку, зморшки, е, сходинками так укладаю декілька разів, бачите, підтискаю тканину, і все, тепер я можу ось ці сформовані крила приєднувати, примотувати до тулуба янгола. Прикладаю. І знов-таки по діагоналі починаю примотувати ці деталі. Дивіться уважно за тим, щоб наші нитки лягали одна поруч іншої. З однієї сторони навколо шиї обкрутили і з іншої сторони почали змотувати.
Все, ось таким чином у нас вийшов наш янголятко. Зараз ще декілька намоток я зроблю. Дивіться уважно, щоб зі зворотньої сторони ваші нитки лягали одна поруч іншої. Приділіть цьому увагу, щоб виріб був гарний на вигляд. Так, ще раз, там, де є якийсь брак в роботі, ще проведіть декілька намоток, виправте. І ви можете провести далі під, між тулубом і крилами, провести цю нитку і відрізати. Ви бачите, да, що вона тоді буде розміщена за крилами і буде схована і міцно триматись. Тепер нам необхідно виправити нашого янголятка, виправити його крила. Починаємо піднімати їх доверху. Знову таки можемо розправити з середини. І тепер наш янголятко вже майже готовий. Поправляємо руки, поправляємо тулуб. І бачимо, що ось так швидко може бути зроблена лялька-мотанка у вигляді янгола.